Доброго дня, мої любі друзі, мої колеги, мої однодумці, працівники обласної бібліотеки для молоді імені Світлова. Користуючись щасливою нагодою, хочу привітати всіх вас з юбілеєм та побажати миру, перемоги, щастя, міцного здоров'я та творчих звитяг. Ви найкращі, ви робите життя в нашому місті кращим і світлішим. Ви талановиті, ви чудові. Хочу передати вітання також від нашої колеги Якубович Зінаїди Львівни, яка свого часу працювала в бібліотеці заступником директора. Мої дорогі, і ті, з ким я працювала раніше разом, і ті, хто працюють в бібліотеці зараз. Моя глибока шана, повага, моя любов до вас, мій захват вашою звитягою, вашим трудом. Я вас міцно обнімаю і мрію про зустріч, дуже скучаю. Все буде добре, все обов'язково буде добре. Люблю вас. Ваша Людмила Подлужна.